У Житомирі до освячення води готувалися. Заздалегідь зробили хрест з льоду, за звичаєм пофарбувавши його буряковим соком, виробили простору ополонку. Розпочалися урочистості зі святкової літургії, яку провели священники Свято-Михайлівського кафедрального собору. Освятив воду архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав.
В цей день Ісус Христос прийняв хрещення в ріці Йордан. І на пам'ять того хрещення ми освячуємо воду великим освяченням, називається Йорданське освячення. І ця вода є цілющою на цілий рік.
А найвідчайдушніші цього дня ще й занурюються у воду, вірячи, що, купаючись у йорданській воді, людина очищується і набирається здоров'я на цілий рік.
Хто покупався в йорданській воді, не простиває і набирається здоров'я на цілий рік. Ну, ще є повір'я, що вона змиває гріхів, але без сповіді, без е, священника вона не, не прощає гріхи.
Вважається, що, зайшовши у воду, потрібно перехреститися та тричі зануритися туди з головою. Ті, хто це спробував, переконують, відчуття дивовижні.
Супер.
После купания вот жарко такое вот, что даже бывает одеваться не хочется. Но переохлаждаться нельзя, злоупотреблять не стоит.
Купався у йорданській воді і житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Для нього це вже стало традицією.
Море позитивных эмоций. Э, На самом деле абсолютно не чувствуешь холода, и, ну, это здорово. Это тот день, когда действительно необходимо переосмыслить, э, наверное, переосмыслить какие-то ценности и не смыть те мысли, которые где-то, наверное, мешают в жизни, мешают в работе. И, ну, это здорово, что есть такой праздник. И сегодня постарались сделать праздник для всех житомирян.
Ми влаштували ярмарку, у нас роздається гарячий чай, каша безкоштовно. І також виїхали наші підприємці, і шашлик жарять, і торгують, і вироби, і сувеніри. І управління культури теж попрацювало над цим питанням. І сьогодні буде концерт.
А щоб свято пройшло не тільки весело, а й безпечно, чергували бригади швидкої допомоги, рятувальників та облаштовано місця обігріву для купців.